Т Ц К хочуть розформувати, а з працівників створять понад десять бригад, повідомила нардепка Яцик. Розформувати Т Ц К пропонує Т С К Верховної Ради у своєму звіті. Планують перенаправляти чинних військовослужбовців Т Ц К у зону бойових дій. У Міноборони вже працюють над створенням рекрутингових центрів.
Що стосується роботи Т Ц К, то ми також запропонували в своєму звіті розформувати Т Ц К як орган і створити, ну, цим зараз займається Міноборони, такі рекрутингові центри з числа, в тому числі, цивільних осіб. І більше того, працівники військовослужбовці терцентрів комплектування військовослужбовців є військовослужбовцями, які можуть ефективно виконувати свої завдання в зоні бойових дій, наприклад. З чисельності сьогоднішньої кількості військовослужбовців Т Ц К можна створити більше десяти повноцінних бригад.